У цьому відео говоримо про квіти, що замінять пестициди, як супергени прискорюють еволюцію риб та про крихітних роботів, якими керує лише геометрія. Вітаємо! Говоритимемо про штучні кровоносні судини, соцмережну дієту та про пошуки дорогоцінностей в кам'яну добу. Перед вами безкрайнє поле пшениці, вздовж якого яскравою смугою ростуть дикі квіти. На перший погляд, це просто красиво, але, що важливіше, це потужний природний бар'єр проти шкідників. Нове масштабне дослідження з Копенгагенського університету, що включило метааналіз трьохсот вісімдесяти двох польових дослідів, підтвердило, якщо вздовж поля висадити смугу квітів хоча б із двох різних видів, кількість природних ворогів шкідників зросте на сімдесят відсотків. Додайте ще один вид і отримаєте додаткові чотири відсотки приросту. До основних захисників належать сонечка, золотоочки, стафілініди та дзюрчалки. Всі вони полюють на попелиць, кліщів і личинок шкідників. Але є умова – квіткові смуги мають бути різноманітними і правильно підібраними. Найкраще працюють багаторічні місцеві види – деревій, королиця або невістка, стокротки та парасолькові квіти. Вони багаті на пилок, а тому запилювачі й хижаки можуть харчуватись цим за відсутності здобичі. Звичайно, квіткові смуги не чарівна паличка, але у поєднанні із біоконтролем вони знижують залежність від хімії і рятують біорізноманіття. Наприклад, Є С вже поставив собі амбітну мету – зменшити використання пестицидів на п'ятдесят відсотків до дві тисячі тридцятого року. І квіткові смуги – одна зі стратегій. Наукова стаття опублікована в журналі Agriculture, Ecosystems and Environment. Це озеро Ньяса або Малаві, розташоване в Східній Африці на межі Малаві, Танзанії та Мозамбіка. У ньому мешкають понад вісімсот видів риб, і всі вони походять від одного спільного предка. Причому це урізноманітнення відбулось за лічені мільйони років, у рази швидше, ніж люди й шимпанзе розділились на окремі види. Ці риби, цихліди, справжні маестро адаптації. Одні з них стали хижаками, інші – травоїдами, ще інші спеціалізуються на планктоні або на просіюванні піску.
Усі вони знайшли свою унікальну екологічну нішу в одній водоймі. Як це взагалі можливо? Дослідники з Кембриджа і Антверпена знайшли пояснення цього біологічного вибуху. Виявляється, у деяких цихлід великі ділянки Д Н К на п'яти хромосомах перевернуті. Це називається хромосомна інверсія. Вона блокує стандартний процес рекомбінації Д Н К під час розмноження, а отже, ці комбінації генів передаються без змін, не змішуючись з покоління в покоління. Ці супергени контролюють зір, слух і навіть поведінку. Наприклад, риби, що живуть на глибині до двохсот метрів, мають зовсім інші зорові можливості, ніж їхні родичі біля поверхні. Таким чином, хромосомні інверсії допомагають підтримувати розділення видів, особливо в ареалах, де вони живуть поруч. Різні ж види цихлід, схрещуючись, можуть обмінюватись цілими інверсіями, тобто одразу експортують пакети важливих генів. Це допомагає передавати ключові риси для виживання та прискорює процес еволюції. Ці риби допомагають нам зрозуміти, як життя на Землі стало таким різноманітним. А хромосомні інверсії діють не тільки у риб, а й у птахів, комах і навіть у нас із вами. Наприклад, інверсія в сімнадцятій хромосомі людей пов'язана з генами, що впливають на ризик деяких ракових захворювань. Про дослідження читайте в журналі Science. А якщо наші випуски вам цікаві, підтримайте, будь ласка, наш канал. Це дуже важливо для того, щоб ми працювали далі. Дякуємо. Уявіть собі крихітних роботів не більше за пару сантиметрів, які, об'єднавшись в ланцюжок, поводяться як жива істота. Рухаються вперед, змінюють напрямок, проходять крізь вузькі щілини і навіть переносять вантажі. Ці крихітні Linkbots створені в Гарвардській школі інженерії і прикладних наук разом із Сеульським національним університетом, і вони можуть працювати без жодних сенсорів, батарей чи комп'ютерів. Як це можливо? Кожен бот – це тривимірна надрукована частинка з ніжками, нахиленими так, щоб робот міг рухатись на вібруючій поверхні. З'єднавши їх у В-подібний ланцюг, вчені спостерігали, як ці примітивні частинки набувають складної колективної поведінки. Рух, зміна напряму, проповзання крізь отвори – усе це відбувається лише завдяки геометрії. Команда довела, що ланцюги Linkbots можуть блокувати проходи, огортати об'єкти або спільно переносити предмети. Вони можуть стати основою для систем сортування сміття, транспортування вантажів або навіть автономних рятувальних операцій в майбутньому. А в одному з минулих випусків дивіться про цілі рої комах-кіборгів з електронними рюкзаками. Посилання бачите на екрані. Дослідження опубліковане в Science Advances.
Наші кровоносні судини – справжні шедеври природи. Вони гнуться, розгалуджуються, стискаються і розширюються. Ця складна архітектура змінює швидкість і напрямок кровотоку. А від того, як тече кров, залежить наше здоров'я. Досі вчені не мали змоги точно змоделювати людські судини, адже ніяк не могли добитись правильної форми і характеристик. І ось нарешті студентка магістратури Дженніфер Лі разом із командою Техаського університету створила нове покоління Vessel Chip – мікроскопічних чіпів, що імітують людські судини. Тепер ці чіпи можуть мати вигини, розгалудження чи звуження, все як у справжніх людей. Для цього було застосовано технологію Gravitational Lumen Patterning – метод, який грає з гравітацією, поверхневим натягом і тиском рідини. Вчені друкують ці судини всередині колагену, того самого білка, що є основою наших клітин. І, що найцікавіше, ці штучні судини заселяють справжніми клітинами ендотелію, тими, що вистилають наші артерії. Такі чіпи допоможуть зрозуміти, як утворюється бляшка при атеросклерозі або чому звужена артерія раптом закупорюється тромбом. І головне, у майбутньому їх можна буде налаштовувати під конкретного пацієнта, а значить досліджувати хвороби серця та судин і тестувати ліки без операцій і тварин. Про відкриття читайте в журналі Lab on a Chip. Чи справді можна стати щасливішим, просто вимкнувши Facebook чи Instagram? Понад тридцять п'ять тисяч людей взяли участь у найбільшому експерименті про те, як короткотривала соцмережна дієта впливає на психіку та самопочуття. Це дослідження ініціював професор Девід Лейзер з Північно-Східного університету спільно з Мета, і його результати вже обговорюють психологи по всьому світу. Експеримент проводили у дві тисячі двадцятому році перед виборами президента США. Майже двадцять тисяч користувачів Facebook і понад п'ятнадцять тисяч юзерів Instagram розділили на дві групи. Першу попросили за грошову винагороду відключитись від соцмереж на шість тижнів з кінця вересня до дня виборів третього листопада. Друга група зробила паузу лише на один тиждень. Що ж було виявлено? Індекс емоційного стану виріс у тих, хто вимкнув Facebook, на шість сотих стандартного відхилення, а в Instagram-групі на сорок одну тисячну. Найпомітніше зросло відчуття щастя, зменшились тривога і депресія. Найбільше виграли ті, кому за тридцять п'ять, а також молоді жінки вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. І це не дивно, бо саме Instagram часто пов'язують із проблемами сприйняття власного тіла.
Але найцікавіше, звільнений час люди не проводили офлайн. Лише дев'ять хвилин на день припадало на реальне життя. Решта – інші соцмережі та додатки. Facebook-дезактивація збільшила використання Instagram на чотири хвилини, а відмова від Інстаграму підштовхнула людей більше сидіти в Тіктоці, Ютубі і навіть Твіттері. І все ж вони почувались краще. Можливо, вимкнення соцмереж – найпростіший експеримент, який можна спробувати прямо зараз. А які у вас стосунки з соцмережами? Поділіться в коментарях. Наукова стаття опублікована на сайті Національного бюро економічних досліджень. Ви знали, що ще сорок тисяч років тому люди свідомо подорожували десятки кілометрів лише заради красивого каменю? Сьогодні ми перенесемось у королівство Есватіні, до дві тисячі вісімнадцятого року Свазіленд, маленьку гірську країну між Південноафриканською республікою та Мозамбіком. Тут археологи на чолі з доктором Грегором Бадером з університету Тюбінгена розкрили дивовижну історію древніх мандрівок. Виявляється, древні люди не просто збирали перше ліпше каміння. Уже тоді вони шукали щось особливе – яскраве, кольорове та рідкісне. Червона яшма, зелений халцедон і чорний кремінь – саме за ними люди мандрували на відстані від тридцяти до ста кілометрів від своїх стоянок. І це без транспорту і карт, лише завдячуючи власним знанням про місцевість. Вчені проаналізували знахідки із чотирьох стоянок – Хлалакахле, Сібебе, Сіфісо та Нкамбені. І щоб точно визначити походження каменю, застосували нейтронно-активаційний аналіз. Це коли камінь опромінюють нейтронами і за унікальним геохімічним відбитком визначають, з якого саме родовища він прийшов. Геопросторовий аналіз показав, щоб дістатись до родовищ рідкісних каменів, люди часто обирали найкоротший шлях по річках чи хребтах, але іноді вирушали у справжні експедиції. Особливо цікаво те, що з часом вподобання древніх людей змінювались. Якщо сорок-двадцять вісім тисяч років тому люди обирали чорний кремінь і зелений халцедон, то в пізнішу кам'яну добу фаворитом стає вже червона яшма. Можливо, символічне значення мав саме колір? Наукова стаття опублікована в журналі археологічної науки. Дякуємо, що були з нами. Ми йдемо на канікули і повернемось до вас за декілька тижнів, вже у серпні. Бережіть себе і до зустрічі!